Так, давайте спочатку розберемо ДЗ. Це файл, там, де властивості функції, період і так далі. Звіримо відповіді, і якщо були запитання, розберемо. Спочатку просто відповіді. І так, 18 Г, 19 А, 20 В, 21 А, 22 Д, 23 А, 24 Д, 25 Б, 26 Г, 27 Г, 28 Д, 29 Г, 30 Б, 31 Б, 32 Д, 33 Д, 34 2,5, 35 Д, 36 В, 37 Г, 38 Г, 39 В, 40 13, 41 Б, 42 16, 43 Г і 44 В. Що з цього треба розібрати? Що визвало запитання?
Ничего.
А хто ж сказав, що були запитання?
Я про другой файл имел в виду.
А, все, я зрозуміла. Тобто по цьому все зрозуміло було. Добре, тепер давайте друге візьмемо. Ось цей файл, там, де були графіки. Ну, взагалі, ми там дещо розв'язали в класі, дещо ні, які треба. Так, друге, воно повторювалося в іншому файлі, але давайте звіримо, якщо ви розв'язували БГВА. Є?
М.
Не треба нічого розв'язувати. Так, четверте. Треба розбирати. Там звіряємо відповіді А, Г, Д, В. Ось можна було б це розібрати, воно мені дуже не подобається. Будемо розбирати, чи зрозуміло?
Тут понятно.
Так, не треба, так? Четверте, все зрозуміло. Чому воно мені не подобається? Бо всі ці п'ять графіків треба намалювати на цьому кресленні і не заплутатися. Так, ну може в цьому році не буде такого, бо там малювати ви ж не можете на комп'ютері. П'яте, мені здається, що ми розбирали. Шосте не пам'ятаю, розбирали чи ні. На всяк випадок в шостому відповіді БГДВ. Сьоме точно розбирали, восьме ДГБВ. ДГБВ, восьме ми тоді пропустили. Дев'яте, мені здається, що ми розбирали. Десяте не розбирали, так? Треба розібрати. Десята відповіді такі. В, Д, А, Г.
11 я не пам'ятаю. Якщо не розбирали, то відповіді такі: А, Д, Г, В. 12 точно розбирали, це я пам'ятаю. 13 теж. 13 було в файлі іншому, там Г, Д, Б, А. 14 теж, мені здається, що ми розбирали. Б, А, В, Г. А, ви мали на увазі, що ми ось в цьому дійшли до 17-го, так?
Да.
Це я зрозуміла. 17 ми розібрали? Ні, так? 17 відповіді А, Б, Г, В.
Нет.
А, Б, Г, В. Треба розбирати щось? А, Б, Г, В.
Нет.
Ні. Так, 18. Це вже більше схоже на нинішній формат, бо це, бачите, 3 питання і 5 відповідей. Так, 18-му. Перше Д, друге, щось мене таке незрозуміле, чи Г, чи Б, Г, мені здається, Г. І А. Д, Г, А. Є? Треба щось розбирати?
Нет.
Так, 19. Б, Г, Д. 20. А, В, Д. Взагалі, я думаю, може, після... Ви весь файл вдома до кінця розв'язали? Чи може давайте з 20, ну молодець.
Да.
<laughs> Коля молодець, ну, давайте відповіді звіримо. Можемо для інших розібрати деякі завдання, бо мені здається, що там не всі так зробили. 21. Відповіді ВБАД, ВБАД. 22. ГВДА. 23. ГБАВ. 24. ВБАД. 25. ГБВД, ГБВД. 26. БАД. 27 ДГВА. А ось далі, діти, йдуть завдання, які ви не можете зараз не дивитися. Після 27-го мені треба було про це вам написати тут. Ну, якщо розв'язали, нічого страшного. Таких зараз не може бути. Це завдання відкритої частини, яку перевіряють вчителя. Тобто зараз таких у вас не може бути. Вони можуть бути функції тільки у відповідностях. А раніше такі були обов'язково, а зараз ні. Так, добре, давайте тоді, може, ну, якщо у Колі запитань немає, я все ж таки хотіла деякі з цих завдань розібрати. Діти, кого, ну, у Колі немає запитань, а у інших. Треба щось ще порозбирати?
Давайте так, вибірково розберемо, бо відповіді ми звірили. Так, мені здається, що 27 було таке і раніше. Ми з вами розв'язували таке. Будемо вгору, вибачте, рухатися. Давайте подивимось ось на такі завдання. Дуже така велика доля ймовірності, що буде щось таке, але може бути просто впізнати графік. І так, дивимось на номер 26. Якщо вам тут все зрозуміло, можете, в принципі, вийти. І так, у нас є три графіка функцій. Вам треба відповідність між графіком та властивістю функції. Так, ну ось, наприклад, дивимось. Лінія така, тут які в нас властивості? Графік двічі перетинає функцію 2 в степені х, фрагмент графіка 1 мінус х, фрагмент 1 плюс х, функція непарна і зростає від 0 до 3. Ну, давайте подивимося, чи є в нас якась непарна функція. Немає, тобто це зайва властивість. Якщо функція непарна, її графік симетричний відносно початку координат. У нас є парна, ось вона, так? Непарної немає. Так, тепер дивіться, 2 в степені х. Що таке 2 в степені х? Це показникова функція. Схематично вона ось так виглядає. Тобто тут точно двічі не буде перетинати, а ось тут буде. Тому друге це буде літера А. Тепер у вас є дві функції і схожі питання. Ну, можна просто побудувати табличку і побудувати графік лінійної функції. Наприклад, 0, 1, 1, 0. Ось у вас 0, 1, 1, 0, і це буде такий графік, як на першому кресленні. Тобто перше, ой, Б, це в нас буде А. Ну, номер 1 це буде Б. Так, ну і у нас це явно не фрагмент графіка лінійної функції, тому функція зростає на проміжку, так воно і є. Бачите, на цьому проміжку вона зростає, тому тут буде літера Д. Так, дивимось далі. Номер 25. На рисунках зображено графіки функцій, кожна з яких визначена на проміжку від мінус 2 до 2. Установіть відповідність між графіком та властивістю. Властивості, ну, ми бачимо якісь графіки, бачу, що точно це парна функція. Дивимося. Графік функції не перетинає тангенс. Ну, зараз будемо дивитися. Фрагмент графіка х квадрат мінус 1. Множина значень, це по y, від мінус 1 до 2. Функція спадає, функція зростає. Ну, я, наприклад, бачу, що ось ця функція в нас спадає, тому відразу це g, а ця зростає на цьому проміжку, тобто це d. Тепер дивіться, фрагмент графіка х квадрат мінус 1 – це ось це, b.
А ось тут область значень, це по y, саме проміжок від мінус 1 до 2. Тобто тут буде літера В. Це зрозуміло, діти? Так, дивимось.
Да.
24. Такі дуже не полюбляю, бо тут треба ці прямі точно малювати. Там, дивимось. І так, у нас є пряма 4,5х. Це пряма пропорційність, вона проходить через початок координат. Y дорівнює мінус 4, пряма паралельна вісі ОХ. А 2х плюс 4 – це просто якась пряма, зростаюча точно. А це бісектриса, y дорівнює х – це теж пряма пропорційність, але це ще й бісектриса першої та третьої координатних чверті. Так, ну тепер дивимось. Пряма паралельна до прямої y дорівнює 2х. Дивіться, діти, є така властивість, коли дві прямі паралельні, коли їх кутові коефіцієнти рівні. У якої прямої кутовий коефіцієнт 2х? Ось у цієї, тому третя це буде А. Ці дві прямі паралельні, бо їх кутові коефіцієнти рівні. Так, далі. Ну, немає спільних точок, зараз будемо малювати. Подивимось, перетинає теж треба малювати. Паралельно вісі y взагалі немає такої, це зайве. А чому? Бо якщо пряма паралельна вісі y, вона має формулу х дорівнює число, а в нас такої немає. Бісектриса в нас є, так? Бісектриса першої третьої – це d. Тобто в нас відпало це і це. І у нас залишилися дві прямі і дві властивості. Давайте схематично намалюємо. І так, 4,5х, 0, 0. Наприклад, якщо х2, y9, якось так піде. Так, ну вона буде мати спільні точки з параболою, тобто це не вона. Перетинає 3 в степені х в точці з абсцисою 2. Ну, треба з'ясувати, да, де там вона перетинає. Що треба для цього зробити? Прирівняти 3 в степені х дорівнює 4,5х. Можна просто підставити, якщо тут 2, тут буде 9, і тут, якщо 2, теж 9, тобто це дійсно буде спільна їх точка. Тому перше це В. Так, тепер y дорівнює мінус 4. Це пряма паралельна вісі y, яка проходить через точку мінус 4. Вона не має спільних точок з х квадрат мінус 1, бо ця парабола буде спущена лише на 1, вона не буде перетинатися. Тобто це буде варіант Б. Так, йдемо далі. Можна очистити. Рухаємось вгору.
Так, 23 номер. В нас є функції, є їх властивості. Y дорівнює х квадрат. Спадає на всій області визначення, зростає непарна, парна область значень, якийсь такий проміжок, який зазвичай дають для показникової функції, в нас її немає. І так, чи можете ви назвати відразу спадну функцію? Чи є там якась функція, про яку ви точно знаєте, що вона спадна? Це пряма лінія y дорівнює 3 мінус х. Чому вона спадна? Тому що я знаю, що якщо коефіцієнт при х від'ємний, то функція 100% буде спадати. Тобто це в нас А. Так, синус – це класична непарна функція, тобто це В. А х квадрат – це класична парна функція, тому тут g. Так, як виглядає х куб плюс 1? Це кубічна парабола, яку підняли на одну одиницю вгору. Ось так, і вона буде зростати. Тобто це зростаюча функція. Ну, це така неважка відповідність. Давайте 20, ну, якщо ми так рухаємось послідовно, 22 номер. Так, у нас є y дорівнює 1, ми знаємо, як виглядає графік. Y дорівнює косинус, теж знаємо, як виглядає графік. І останнє це в нас 4 мінус х квадрат. Це парабола вітками вниз піднята на 4 вгору. Ну і логарифмічна функція з основою менш або більшою за одиницю, тому це буде зростаюча функція. Так, ну і які властивості там? Не перетинає вісь y, симетрична відносно початку координат. Має, от, скажіть, будь ласка, якщо вам кажуть, що функція симетрична відносно початку координат, це характеризує яку функцію? Парну чи не парну?
Непарно.
Непарно, а у вас тут такої взагалі немає, тобто це зайве. Так, має безліч спільних точок з вісю іксів, немає спільних точок з вісю іксів, проходить через точку 1, 3. Ну, давайте так, намалюємо. І так, y дорівнює 1. Ось так. Вона не має спільних точок з вісю іксів, так? Тобто це буде d. Косинусоїда перетинає вісь іксів у безлічі точок, так? Ми знаємо, як вона виглядає. Це парна функція, і точок перетину безліч, тому літера В.
4 мінус х квадрат. Це мінус х квадрат підняти на 4 вгору. Ось так якось виглядає. Так, не перетинає вісь y не підходить, В немає спільних точок теж. Проходить через точку 1, 3. Як це перевірити? Підставте замість х 1. 4 мінус 1 буде 3, тобто це буде D. Так, і логарифмічна функція схематична як виглядає? Так як тут в нас число 3, вона зростаюча, якось так йде. А що в нас залишилося? Немає спільних точок з вісю y. Оце вона і є. Бо логарифм наближується до вісі y, але не перетинає її. Так, 21 номер беремо. Установіть відповідність між функцією та кількістю точок перетину з осями координат. Так, х куб мінус 1. Ну, треба теж, отут треба всі графіки побудувати. Х куб – кубічна парабола, якщо мінус 1, вона спускається на 1 вниз. Ну, тобто це буде мінус 1. Скільки точок перетину? 2. Тому це буде літера В. 2 в степені мінус х. 2 в степені х – це показникова функція. Вона би виглядала ось так, зростаюча показникова функція. Ми знаємо, що її графік не перетинає вісь іксів. Якщо в нас стоїть мінус перед іксом, то графік симетрично відображується відносно вісі y. Тобто схематично графік буде виглядати ось так. Тобто вона тільки одну точку має перетину з вісями координат. Мінус 2 на х – це гіпербола, у якої коефіцієнт від'ємний, тому ось так. Жодної точки, так? Ну і котангенсоїда безліч точок вона має, бо котангенсоїд безліч у нас, вони спадні, перетинають вісь іксів у безлічі точок. Так, це зрозуміло, діти? Тобто тут безліч.
Да.
Так, ну дивіться, далі. Взагалі, якщо, ну давайте ще розберемо 2019, 20 номер. У нас є три функції: це парабола, спущена на три клітинки вниз, це пряма лінія, це гіпербола. І так, в першому випадку парабола на три, тільки не вниз, а вгору, чому ще сказала вниз. Так, тут 3, yx, це х квадрат плюс 3. Так, в другому випадку можна теж підставити так усно 0 мінус 5, по y мінус 5. Якщо, наприклад, там 2, то мінус 1. Ну, якось так. Так.
Так, і 3 на х схематично графік виглядає ось так. Дві вітки гіперболи. Так, графік симетричний відносно вісі y. Це перший, так? Тобто перший це А. Пряма розташований лише в першій координатній чверті. У нас такого взагалі немає. Набуває від'ємного значення в точці 2 і 4. Як це перевірити? Підставити. 2 помножити на 2,4 – це 4,8, мінус 5 буде мінус 0,2. Тобто це є наша функція. 3 на х. Він не проходить через початок координат, він симетричний відносно початку координат. Так, 19 номер. Y дорівнює корінь із х мінус 4. Як виглядає графік? Це корінь із х здвинутий на 4 в праву сторону. Ось так. Так, х плюс 4. Y дорівнює х піднята на 4 вгору. Тобто ось так буде. Х куб ми теж знаємо, як виглядає. Ну і властивості спадає, немає такої. Не визначена в точці х дорівнює 1. Це ось ця пряма, бо ікси починаються тільки з четверки. А якщо б я тут підставила 1, в мене під коренем було б від'ємне число, тобто вона не визначена. Парної функції в нас теж немає. Непарна – це х куб, і тому залишається для цього g. Давайте перевіримо. Якщо х дорівнює мінус 3, мінус 3 плюс 4 – це 1, це додатнє. Так, якщо це зрозуміло, діти, дивіться, ми дійшли до середини, тобто ми минулого разу це саме і розв'язували, тому так, на сьогодні ми закінчимо.